Вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Хто не знає, хто випадково потрапив на цей відосик, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь квадроциклами, займався прокатом квадроциклів, перевірив ці всі коники в тяжких умовах прокату, знаю їхні слабкі місця. От, і наразі ми почали займатися продажем квадроциклів, і на продаж ми пропонуємо тільки добру техніку і вже перевірену часом. Але сьогодні не про це. Сьогодні я розкажу я вам про невеликий брак в останніх партіях квадроциклів Linhai моделі M сто п'ятдесят і Z сто вісімдесят. Поїхали, сподіваюсь, вам буде цікаво. А якщо ти потрапив на цей канал випадково, десь отут чи отут, коротше, переходь на головну сторінку YouTube канала, там майже двісті відео про різні моделі квадроциклів, про їхні слабкі місця, про їх поломки, ремонт. І в основному я розповідаю про те, як продовжити життя квадроциклу. Бо, займаючись прокатом, основне, що мене турбувало, це як зробити так, щоб квадроцикл не ламався, доки на ньому сидять клієнти, бо це б залишало негатив у гостей. А я хотів зробити так, щоб наші гості, наші клієнти завжди були задоволені. Тому всю свою роботу, весь свій досвід, все, що я робив, зводилось до того, щоб знайти спосіб зберегти ресурс і, е, налаштувати роботу квадроциклів так, щоб вони не ламались. Дуже багато лайфхаків. Е, переходьте, дивіться. Но я вам розповідаю про брак. У мене в процесі збірки два квадроцикла, трьохсотий. І тут у мене сто п'ятдесятий Linhai. Конструктивно рама і задня підвіска, про яку буде йти мова, у сто п'ятдесятого Linhai і у Z сто вісімдесят однаково. Ті, хто дивляться мої відосики, вони знають. Е, так, але сьогодні не про це. Значить, е, задня підвіска у квадроциклів у цих має функцію таку дуже круту змазування. Ось у нас прес-тавотниця, прес-масльонка, за допомогою якої ми змащуємо ліву і праву втулку заднього рычага. Ось, якщо звідси подивитись, ось він наш рычаг, ось вона задня ось, ось він рычаг, і он вона попереду наша прес-масльонка. І все було б дуже круто. Значить, якби не одне але. Значить, за допомогою шприца через цю прес-масльонку ми прокачуємо смазку до лівої і до, до лівої і до правої втулки, я вже, як вже я казав. Але є один невеличкий брачок. Він заключається в тому, що гайка, в яку вкручена наша прес-масльонка, проварена не по колу. І наша смазка не доходить до лівої і до правої втулок, а вилазить просто із-під цієї тавотниці. Спробую показати викруткою ось у цьому місці.
Є невеличкий непровар, це я вже почав тут шкарябати, підготовлювати під сварку. Є непровар. Видно, що по колу, ось ось з цієї сторони і з цієї сторони є сварочний шов. А попереду сварочного шва у нас немає. Тут непровар розміром з, ну не знаю, сірник або зубочистку. Ну і коротше кажучи, кожен раз, коли ви зберетесь зашприцювати вашу підвіску, промазати втулку, яка знаходиться з цієї сторони або з цієї, у вас нічого не вийде. Смазка у вас просто вилазить от отут. Значить, за цим браком я спостерігаю десь близько, близько одного року. Значить, з початку двадцять другого року, зараз січень двадцять третього року, я помітив, значить, отаку історію. Значить, але чомусь досі про неї ніхто не розказав. Жоден продавець квадроциклів не сказав про це, хоча купу обзорів вони зняли рекламних. Жоден власник квадроциклів. Я, ну, просто не розумію. Можливо, люди просто не займаються обслуговуванням взагалі, ні продавці, ні власники квадроциклів. Можливо, ніхто не знає про це. Але я про це хочу розказати. Значить, до двадцять четвертого лютого, доки ми жили в Києві, значить, у мене по сусідству були, ну, дуже круті зварювальники, дуже рукасті хлопці. І оцю штуку, отут вони мені ставили буквально точечку сварки. Значить, вони робили, навіть не розбираючи квадроцикл. Я пластик навіть не знімав. Ось, наприклад, з цієї сторони пластик на місці стоїть. Вони отак хопа, хопа, вон вона масльоночка, вони електродиком туди долазили. І вон вона видна, значить, точечка ця, не проварчик той видно. От. Вони навіть без розбору ставили мені за п'ять хвилин точку сварки, і все. Справа була зроблена. Але двадцять четвертого лютого ми виїхали з Києва. Ми під Переяславом в селі, поруч тут зварювальника нема. І щоб усунути цей дефект, мені доводиться знімати підніжку. Як ви бачите, знімаю, витягую задню вісь. Значить, і тут уже ми будемо, друзяки, витягувати, викочувати повністю всю задню тележку. Значить, я знімаю колеса і задню вісь разом з заднім рычагом я відвожу е, на С Т О, де мені цю штуку заварюють.
Історія продовжується. Задня тележка у нас знята цілком. Єдине, що демонтовано гальмівний супорт. Ну і відповідно у нас тут ззаді знаходиться датчик швидкості, його ми відключили. Значить, ну і показую вам, ось вона наша тавотниця. І тепер вид спереду. Хуяк. Отака діромаха. Значить, ну, я думаю, ви всі розумієте, що е, втулки тут стоять, оце сіра частина, це щось схоже на копролактан. Вот. Ну і внутрішня металева втулка. Значить, металева втулка, вона весь час, ну, власне кажучи, стоїть на місці, а прокручується е, пластикова втулка разом з рычагом, коли рычаг у нас ходить вверх-вниз, коли працює підвіска. Вот. І навантаження на ці втулки дуже велике, бо втулки стоять вузько, а задні колеса широчезні, і коли ми проїжджаємо нерівності, отака нагрузка отут у нас виникає. Значить, і втулки ці дуже швидко зношуються, коли вони працюють на суху. Їх просто розбиває дуже швидко. От. А коли регулярно промазувати втулочки, коли вони будуть в смазці, в пластичній, то вони будуть служити. Власне кажучи, е, ну, я не лінуюсь, всі квадроцикли, які ми продаємо, вони мають отаке допрацювання. Тобто зараз я тут все зачищу, підготую. У мене ось лежить болгарочка з зачисним кругом. От. Зараз я тут підготую все хлопцям для зварювання. Завтра в день завезу, мені поставлять тут, ну, рівно одну хвилину точечку сварки. І задній рычаг у нас буде... Це тут пильник такий ще стоїть. Задній рычаг у нас буде часики, ми його промажемо, і він буде служити вірою і правдою. Отака історія, друзі. Сподіваюсь, вам вона цікава. І сподіваюсь, вам вона буде корисна. Якщо ви маєте ем сто п'ятдесят чи Z сто вісімдесят, зверніть на це увагу. Буквально кожен другий квадрік. А буває таке, що там п'ять квадроциклів підряд ми взяли, п'ять квадроциклів збираємо, і буквально всі п'ять мають отакий дефект. От. Значить, оця вся розборка в мене зайняла приблизно хвилин двадцять. Відкрутити пластики, відкрутити пару гайок, значить, і все. Зварювання, за зварювання там сто п'ятдесят двісті гривень беруть. Ну, тобто, Е, дефект невеличкий, усунення його вартує три копійки, але ефект від усунення, значить, цього дефекту буде дуже великий. Ваша підвіска буде служити декілька тисяч кілометрів, три, чотири, п'ять, можливо шість тисяч кілометрів, і ви не будете туди заглядати. Але якщо втулки оці будуть їздити на суху, якщо їх не смазувати, то вони вийдуть з ладу дуже швидко. Коли втулки розбиваються, у нас вся задня тележка починає гуляти. Тобто задня вісь починає підрулювати, квадроцикл також е, ну, якби становиться нестабільним. Е, по всіх нерівностях його буде кидати то вліво, то вправо. Тому, е, тому <laughs> рекомендую вам звертати на це увагу, слідкуйте за своєю технікою, обслуговуйте грамотно. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Ми е, професійно займаємося квадроциклами. Е, в мене є дуже багато відео по допрацюванням різних вузлів і агрегатів квадроциклів, тому переходьте, дивіться, сподіваюсь, вам буде цікаво. Наші контакти, як завжди, отут чи отут будуть, а також я завжди залишаю контакти в описі під відео. Там натиснуть кнопочку «Розгорнути», і там буде все. Наш сайт, Інстаграм, Фейсбук наш. Я, до речі, в Телеграмі створив чат, називається «Квадрогараж Україна». Заходьте в Телеграм і шукайте, доєднуйтесь в наш чат, або під цим відео також буде ссылочка в наш Телеграм, де багато квадроциклістів з України, реальні власники квадроциклів, самі різні квадрики є у людей, починаючи з дитячих, китайські квадрики, підліткові, отакого дуже багато. Ну і є монстри, літри у людей, тому доєднуйтесь, є про що поговорити. Ну і немало важливо, що є з ким. Якщо вам потрібна допомога в підборі квадроциклів, також звертайтеся. Ми маємо величезний досвід і з охотою ділимося цим досвідом. Особисто я розумію складності вибору квадроциклів, бо в шістнадцятому році, коли я вирішив відкрити прокат квадроциклів, в мене боліла голова тільки від оцих китайських назв. Я не розумів, що варто брати, що не варто, що є заводською технікою, якісною, а що зібрано якимись п'яними китайцями в якомусь підпольному гаражі. Тому, якщо у вас є складнощі, звертайтесь. Допоможу, розкажу, підкажу, продам або навіть підготую персонально для вас якийсь квадроцикл ексклюзивно. Так, ну і що там трапилось у китайців, не зрозуміло. Ми... Ти на кого там гавкаєш?
Собацюга молодий. Значить, ми п'ять років використовували ці квадрики в прокаті, і такого браку не було. А тут щось чи автоматика їхня збоїть, я не знаю, чи автомати зварюють. Ну, швидше за все, роботи якісь варять. Ну, коротше, якийсь десь, напевно, глюк чи збой пішов, перекос по їхньому обладнанню, що отакий непроварчик. Але це дрібниця, усунули, зібрали, поставили, зашприцювали, загнали туди смазку, і все у вас буде чікі-піки. М сто п'ятдесят і Z сто вісімдесят реально офігенські квадроцикли, перевірені прокатом. З шістнадцятого року це була наша основна робоча конячка в прокаті. Дуже міцна, дуже надійна, проста, невибаглива. Ну просто, як кажуть, вогнем і мечем перевірена. Е- особисто ти. Да, оце ти дивишся на мене. Якщо тобі відосик був корисний, постав лайк, напиши коментар і доєднуйся в телеграмчик, там поспілкуємося. Оп-оп, квадрогараж знову на зв'язку. Зараз я вам покажу готовенький результат. Одну єдину точечку сварки мені поставили. Як ви бачите, вже ми і закачали смазку. Ось о. Ліворуч вилізла смазка із-під втулки. І праворуч, як ви бачите, також вилізло. От. А до того у нас вся смазка вилазила тут через дірочку, ну я думаю, ви все зрозуміли. Ну, мені залишиться ще раз тут зачистити трошечки, нанести ґрунт, трошечки бризнути з балона чорною фарбою, значить, і зібрати все назад. Вся ця процедура у мене займе півгодини, зато задня підвіска тепер на цьому квадріку буде служити вірою і правдою. Сподіваюсь, інформація, друзяки, вам була корисна.